Урок математики, частина 5, урок 7, сторінка 31. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Котру годину показує годинник через 2 години 30 хвилин. На першому годиннику ми бачимо час 10 годин. За 2 години 30 хвилин це буде 12 годин 30 хвилин. Останній малюнок під буквою В. На ньому зараз 3 години. За 2 години 30 хвилин це буде час 5 годин 30 хвилин. Розглянемо конкурс «Блискавка». Перевірте свої відповіді з екрану монітора. І так, намалюйте сонечко, яке посміхається, якщо ви все зробили правильно. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Тема нашого уроку – нумерація трицифрових чисел, таблиця множення числа 4, розв'язування складених задач виразом. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися читати і записувати трицифрові числа, вивчимо таблицю множення 4, будемо вчитися розв'язувати складені задачі за допомогою вираза. Погляньте на будиночок чисел. Прочитаємо в ньому числа від 101 до 110 в прямому порядку. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Прочитаємо рядок чисел від 111 до 120 в зворотньому. 120, 119, 118, 117, 116, 115, 114, 113, 112, 111. А тепер візьміть ручку в руку і обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду сотень дорівнює цифрі розряду десятків. І це є найменше натуральне число. Отже, найменше натуральне число – це одиничка. Одиничка стоїть в розряді сотень і в розряді десятків. Це число 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118 і 119.
Вивчимо пораду мудрої сови номер 4. Читаємо разом.
У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень. Наприклад, у числі 152 2 – цифра розряду одиниць, 5 – цифра розряду десятків, 1 – цифра розряду сотень.
Повторимо ще раз. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч – цифра розряду одиниць, друга – цифра розряду десятків, третя – цифра розряду сотень. Виконаємо завдання 4, перша зірочка. Запишіть у вигляді суми розрядних доданків за зразком. Наприклад, 105 – це 1 сотня, 0 десятків і 5 одиниць. 100 плюс 5 – це сума розрядних доданків. Скільки сотень, скільки десятків, скільки одиниць. Запишіть число 108. Перевіримо. 108 – це 1 сотня плюс 0 десятків плюс 8 одиниць. 100 додати 8. Запишіть число 110. 110 – це 1 сотня плюс 1 десяток плюс 0 одиниць. 100 додати 10. Завдання шосте. Знайдіть закономірність і продовжте послідовність. 101 А плюс 1, 103 А плюс 3, 105 А плюс 5. Спочатку ми бачимо кожне трицифрове число, яке є непарним. А далі сума чисел А і кожного непарного. Хто наступним буде? 107 А плюс 7, 109 А плюс 9. Ось такий секрет має ця послідовність. Перегорнемо сторінку, усно виконаємо дії і знайдемо значення. 8 плюс 4 – 12. 7 додати 6 – 13. 5 додати 9 – 14. 12 відняти 3 – 9. 15 відняти 8 – 7. 8 у нас зайве число. Вивчимо лівий стовпчик таблиці множення 4. Увага на екран!
4 помножити на 1 дорівнює 4.
4 помножити на 2 дорівнює 8. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 4 помножити на 5 дорівнює 20.
А тепер вивчимо частину пісеньки таблиці множення 4.
4 множимо на 2, це 8, мудра голова. 4 множимо на 3, 12 буде, повтори. 4 на 4 множим, 16 буде, все ми зможем. 4 множимо на 5, це 20 слід запам'ятай, це 20 слід запам'ятай. Ну а 4 та на 6, 24, гарна вість. 4 множимо на 7, це 28, ясно всім. 4 множимо на 8, вже 32 дуби у лісі. 4 9 раз додай і 36 тоді тримай, і 36 тоді тримай.
А ми продовжимо працювати далі. Повторіть ще раз самостійно лівий стовпчик таблиці множення. Молодці! Продовжуємо працювати. Завдання 9. Прочитаємо пораду мудрої сови.
Запам'ятай, множення – це знаходження суми однакових доданків.
Повторимо. Множення – це знаходження суми однакових доданків. Замініть вираз на додавання виразом на множення. Обчисліть його значення. 4 додати 4, додати 4 і додати 4. Це приклад на додавання. У ньому повторюється однакове число 4. Повторюється 4 рази. Перший раз, другий раз, третій і четвертий. Отже, ми маємо 4 множимо на 4 дорівнює 16. 3 додати 3 додати 3 додати 3. Повторюється число 3. Повторюється 4 рази. 3 множимо на 4 – 12. 2 додати 2 додати 2 додати 2. Повторюється число 2. Повторюється 4 рази. Значить, 2 множимо на 4 дорівнює 8. 4 плюс 4 плюс 4. Повторюється число 4. 4 множимо на 3 дорівнює 12. Множення – це знаходження суми однакових доданків.
Числа при дії додавання називаються перший доданок, другий доданок і добуток. Якщо в нас є завдання «Запиши добуток» чисел 4 і 5, значить ми повинні 4 помножити на 5 дорівнює 20. Знайдіть добуток чисел 3 і 4. Треба 3 помножити на 4 дорівнює 12. Поспішайка просить допомогти розв'язати вираз. Запишемо його. 45 додати 4 помножити на b відняти 39, якщо b дорівнює 5. Ми повинні замість букви b написати число 5. Маємо 45 додати добуток чисел 4 і 5 і відняти 39. У цьому прикладі є три дії – додавання, множення і віднімання. За правилами, завжди першими виконується дія множення і додавання, якщо вони не записані, якщо немає інших дужок. Тобто спочатку ми 4 множимо на 5, буде 20. Тепер 45 додаємо 20, буде 65. І залишається 65 відняти 39, дорівнює 26. Ось такий порядок дій. Спочатку множення, потім додавання і потім віднімання. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Прочитаємо разом текст від нашого знайка.
Ти вже знаєш, що є різні форми запису розв'язання складених задач за арифметичними діями з поясненням, виразом, рівнянням і за планом. Сьогодні ми навчимося записувати розв'язання задачі виразом. Задача. У хлопчика було 45 наклейок, 15 з тваринами, 20 з автомобілями, а решта з літаками. Скільки наклейок з літаками було в хлопчика? Запишемо розв'язання задачі за арифметичними діями з поясненням і виразом.
І так,
Всього було 45 наклейок. З тваринами 15 наклейок, з автомобілями 20 наклейок. Скільки наклейок було з літаками? Розв'язання. Перша дія. До 15 додати 20 дорівнює 35. 35 наклейок з тваринами й автомобілями разом.
Друга дія. Від 45 відняти 35 дорівнює 10. 10 наклейок. Вираз. Від 45 відняти суму чисел 15 та 20 буде 10 наклейок. Відповідь. 10 наклейок з літаками було в хлопчика.
Запис розв'язання складеної задачі виразом передбачає послідовне об'єднання у вираз усіх арифметичних дій, які потрібно виконати, та обчислення значень цього виразу. І так розв'яжемо задачу на знаходження третього доданка за арифметичними діями з поясненням і виразом. Читаємо разом. У саду ростуть 48 кущів, 13 кущів агрусу, 25 малини, а решта порічки. Скільки кущів порічки ростуть у саду? Запишемо короткий запис. Агрусу 13 кущів, малини 25 кущів, порічки невідомо. Всього, фігурна дужка, 48 кущів. Розв'язання. Перша дія. Спочатку знайдемо, скільки агрусу і малини разом. Для цього 13 додамо 25, дорівнює 38 кущів малини і агрусу. Друга дія. 48 відняти 38 дорівнює 10 кущів порічки. Вираз. Для того, щоб записати вираз, потрібно починати його записувати з останньої дії. Остання дія у нас була 48 відняти 38 дорівнює 10. 48 відняти, а де ми взяли число 38? Це сума чисел 13 і 25. Ми беремо їх в дужки, адже це була перша дія, і якщо не буде дужок, то тоді буде перша дія віднімання 48 відняти 13. Відповідь. 10 кущів порічок ростуть у саду. Ми розв'язали з вами складену задачу за допомогою арифметичних дій з поясненням і виразу. Наступне завдання 15. Виконай уважно. Годинник показує 9 годину. Маленька стрілочка на цифрі 9, велика на 12. Котру годину показуватиме годинник, якщо хвилинна стрілка повернеться? І так, якщо хвилинна стрілка повернеться на 90 градусів. А якщо повернеться на 180, Тобто ми повинні прикласти транспортир так, щоб він ліг на цифру 12 і знайти 90 градусів. І знайти 180 градусів. Перевіримо себе за презентацією. Увага на екран! Наш годинник 9 година. 30 градусів – це лише відстань від цифри 12 до одинички. До цифри 2 – 60 градусів. До цифри 3 – 90 градусів. Отже, наш годинник буде показувати час 9:15, тобто 9 годин 15 хвилин. Далі дивимося. Стрілка годинника рухається іще і переміщується на цифру 4, це вже 120 градусів, на цифру 5 – 150, на цифру 6 – 180 градусів. Який час на годиннику? 9 годин і 30 хвилин. Отже, коли стрілка годинника перемістилася на 180 градусів, на годиннику 9 годин 30 хвилин. Запишемо це на сторінці нашого зошита. І так, вираз під буквою А. 9, дві крапочки, як знак ділення, 15. Це означає 9 годин 15 хвилин. Так показує час на електронному годиннику на комп'ютеру. Буква Б 9 годин 30 хвилин. Виконайте перегони за 4 хвилини. Домашнє завдання. Розв'яжіть у робочому зошиті, а конкурс блискавка у зошиті. Вивчіть лівий стовпчик таблиці множення 4. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати трицифрові числа, вивчили лівий стовпчик таблиці множення 4, розв'язували складену задачу виразом.